Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож далі про таке. На Рівненщині замість МСЕК тепер працюватимуть експертні команди. В Рівненській обласній раді новий депутат. Хто він? Україну атакує вірус Китаю. Чим він небезпечний? Від нового року по всій території України припинили свою роботу медико-санітарні експертні комісії, які надавали висновки про інвалідність та присвоювали групи цієї інвалідності. Тепер на їх місце мають прийти експертні команди. До повної ліквідації МСЕК призвела ціла низка корупційних скандалів, хвиля яких прокотилася Україною у вересні-жовтні минулого дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді, після масштабних викривань, ну хто ж не чув про хмельницьку голову МСЕК, терпець президента увірвався і він доручив уряду, а Міністерство охорони здоров'я підготувало спеціальний закон про ліквідацію цієї структури. Та от на роботу МСЕК нарікали задовго до дві тисячі двадцять четвертого року. Ще до початку повномасштабного вторгнення можна було почути від інвалідів нарікання на роботу цієї структури. Приміром, людям, які втратили одне око, фізично потрібно було щороку приходити на МСЕК і підтверджувати свою інвалідність. Простіше кажучи, доводити, що нове око не виросло. Тож реформа в цій галузі назрівала давно. Відтак, з початку нового дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні зникли МСЕКи, а їх місце займуть експертні команди з лікарів. Причому пацієнти не знатимуть, який саме лікар має надати висновок про інвалідність. Так само і лікар не знатиме прізвище пацієнта, якому надає інвалідність. Лише номери присвоєні електронною системою. Задум гарний, а якою буде реалізація, побачимо. Поки ж триває формування цих експертних команд та переведення усіх паперових документів пацієнтів в електронну систему. Як це все впроваджують на Рівненщині у сюжеті нашої Вікторії Якимець.
От і історії кінець. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року на Рівненщині остаточно ліквідували медико-соціальну експертну комісію, або ж по-простому МСЕК. Натомість замість неї працюватимуть експертні команди. Це стало логічною крапкою після низки корупційних скандалів, що прокотилися Україною. Тоді ще в жовтні у своєму офіційному зверненні президент України Володимир Зеленський поставив чітке завдання – у якнайшвидшому порядку ліквідувати цю структуру. Згодом у листопаді був ухвалений і відповідний закон про абсолютну ліквідацію МСЕКів.
За численними фактами порушень МСЕК і фальшивих інвалідностей для посадовців. Це не тільки, до речі, прокурори. Є сотні таких фактів, очевидно, необґрунтованих інвалідностей у посадовців митниці, податкової, в системі пенсійного фонду, місцевих адміністраціях. З усім цим треба ретельно та Оперативно розібратися. Система МСЕК має бути ліквідована.
Відтак, з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року медико-соціальні експертні комісії припинили свою роботу по всій країні. Як розповідає директор департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення Рівненської О Д А Олег Вівсяник, на місце ліквідованих МСЕК створили експертні команди, що надаватимуть групу інвалідності. Основною їхньою відмінністю є абсолютно нова система роботи. Відтепер ні пацієнт, ні лікар попередньо не знатимуть персональні дані один одного. Це зробили, аби знизити корупційні ризики.
Що є ключовою відмінністю, те, що в подальшому до періоду розгляду справи не лікуючий, не лікар, який входить в екстрену команду, не пацієнт не будуть знати один про одного. Це все буде автоматично визначатися, тобто зменшення до нуля корупційних ризиків у визначенні функціонування особи.
Також тепер експертні команди працюють у новій електронній системі. До неї матимуть доступ усі лікарі, які створюватимуть у ній електронне направлення. Опісля його опрацьовує адміністратор закладу охорони здоров'я. Далі визначається експертна команда, яка й має провести огляд пацієнта і дати кінцеве заключення.
Ці електронні документи поступають до адміністратора. Адміністратор визначає відповідно експертну команду, які лікарі мають бути там, не прізвище, ім'я, по батькові, які, які лікарі повинні бути за фахом в цій команді. Відповідно, формується команда автоматично, подаються документи, приходить пацієнт, вони зустрічаються, якщо це необхідно, і визначається функціональний стан з оформленням відповідних висновків по цьому. Можуть бути також і заочно розглядатися справи.
Так само буде і з справами пацієнтів, які не встигли опрацювати уже ліквідовані МСЕКи. Як запевняє Олег Вівсяник, вони вже переведені в електронний формат та передані на розгляд.
Ті справи, які не розглянуті медико-соціальними експертними комісіями, відповідно до профілю, будуть направлені до лікувально-профілактичних закладів. Вони вже направлені до лікувально-профілактичних закладів за профілем, де будуть, можуть вони розглядатися. Тобто ці справи передані, лікувально-профілактичним закладом вони переведені всі в електронний формат. Відповідно до цього адміністратор експертної групи, який функціонує в лікувально-профілактичному закладі, буде викликати пацієнтів до того чи іншого лікувально-профілактичного закладу з встановленням дати.
Окрім цього, як додає Олег Вівсяник, справи пацієнтів можуть розглядатися і заочно, або ж навіть за необхідності експертні команди можуть виїжджати до пацієнта за місцем його проживання. Самі ж експертні команди працюватимуть у лікарнях. У нашій області визначили тринадцять медзакладів, де працюватиме шістдесят одна команда експертів. Наразі, за словами директора департаменту, в області сформовані експертні команди за трьома напрямами.
Зараз є три спеціалізованих МСЕКи, три спеціалізовані експертні команди. Це по психіатрії. У нас таких два заклади буде, це Центр психічного здоров'я в Рівному і Острозька обласна психіатрична лікарня. По онкології це буде Рівненський обласний протипухлинний центр, а також по фтизіатрії це Рівненська обласна інфекційна лікарня. Всі інші лікувально-профілактичні заклади будуть поділятися на загальні комісії, хірургічні і загальні хірургічні, офтальмологічні, кардіоневрологічні, де
Решта ж команд лише формується. До повноцінного виконання своїх обов'язків вони приступлять уже із початку нового тижня.
Святе місце порожнім не буває. Після того, як депутатка від фракції «Сила і честь» Тетяна Богданець, пробувши депутатом три місяці, склала повноваження, новим представником цієї політсили в облраді став хірург Сарн Ярослав Романюк. Вже на найближчій сесії облради він має отримати посвідчення депутата і зможе здійснювати депутатські повноваження. Обласна рада цього скликання справді вражає рекордами. Ще ніколи в історії нашої обласної ради не було такої плинності кадрів серед її депутатів. Судіть самі. Тетяна Богданець стала дев'ятим депутатом, якого змінюють в складі обласної ради. Четверо представників фракції «За майбутнє» були замінені через недовіру партії і відтак до них застосували імперативний мандат. Двоє, Віталій Сухович та Сергій Шевчук, були позбавлені мандатів через визнання їхньої вини в корупційних злочинах. Ще один депутат, Віталій Гайдукевич, склав свій мандат добровільно, і один депутат, Анатолій Петрук, через хворобу склав повноваження, а згодом помер. Відтак Ярослав Романюк став вже дев'ятим депутатом, який зайшов в обласну раду після виборів на заміну вибувшим. Чи стане він останнім, побачимо, а поки що наш Вадим Мороз зібрав усе, що відомо про цього новообраного депутата.
Знову зміни. В Рівненській обласній раді новий депутат. До представництва фракції «Сила і честь» доєднається завідувач хірургічним відділенням Сарненської районної лікарні Ярослав Романюк. Його обласна виборча комісія визнала наступним за черговістю депутатом, який має доєднатися до колег в обласній раді.
Подав документи, і ми одночасно визнали його обраним та зареєстрували депутатом. Відповідно, наслідком є лише оголошення наших рішень на черговій сесії Рівненської обласної ради.
На найближчій сесії Ярослав Романюк отримає посвідчення депутата і зможе здійснювати депутатські повноваження. Для цього йому довелося відмовитися від мандату у Сарненській міській раді, куди йому вдалося пройти під час виборів.
У мене були зустрічі з мером, з головою нашим Сарненським. Ми обговорили всі питання і прийшли до єдиної думки, що буду представляти громаду в області. Війна йде, питань море, будуть виникати, будемо вирішувати.
Ярослав Романюк уже був депутатом Рівненської обласної ради сьомого скликання з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий роки. Поєднував депутатство із хірургічною діяльністю, яка триває уже сорок один рік. Так планує робити і надалі. В обласній раді він замінить колегу по партії Тетяну Богданець. Нагадаємо, жінка двадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року отримала мандат депутата Рівненської обласної ради. Вона була наступним за черговістю депутатом партії «Сила і честь» після дострокового припинення повноважень депутата-корупціонера Віталія Суховича. Втім, через два місяці, уже двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, на сесії Рівненської облради погодили заяву Тетяни Богданець про складання повноважень.
Заява була написана без причин, просто бажання скласти повноваження.
Відтак замість Богданець в облраді буде Романюк. У декларації чоловіка за дві тисячі двадцять третій рік вказано, що з дві тисячі восьмого року він є власником житлового будинку на двісті шість квадратних метрів у Сарнах. Автомобілем, згідно з декларацією, не володіє. У дві тисячі двадцять третьому році чоловік заробив двісті вісімдесят тисяч гривень у Сарненській районній лікарні і отримав сто тридцять тисяч гривень пенсії. Дружина також пенсіонерка і працює у Сарненському центрі первинної медико-санітарної допомоги. У Ярослава Романюка також готівкою задекларовано двісті десять тисяч гривень, а дружина у власності має сто тисяч гривень.
Україну атакує вірус Китаю. Вже зафіксовано чотирнадцять випадків. Метапневмовірус має ознаки звичайного грипу. Лікарі кажуть, вірус не є новим. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, цей вірус вперше був зафіксований ще у дві тисячі першому році. Захворювання на нього протікають як звичайна застуда, а в Україні заявляють, що взагалі захворювання на цей вірус посідає лише восьме місце серед усіх застудних хвороб України. Однак чому ж тоді поява цього вірусу так наполохала мешканців Європи та України? Усе через походження. Адже вперше його виявили в Китаї, а відтак всі разом пригадали перші появи ковіду та коронавірусу. Як то кажуть, опеклися молоком, дмухаємо на воду. За словами українських лікарів, наразі боятися нічого. Протягом цього та попереднього епідсезону не зафіксовано жодного летального випадку внаслідок інфекції, спричиненої метапневмовірусом. Всі хворі отримали медичну допомогу та одужали. Тож лікарі переконують, передумов спалаху цієї хвороби в Україні поки що немає і навряд чи вони з'являться. Як розпізнати цю хворобу, як вона поширюється, хто найбільше в зоні ризику та чи зафіксували вірус на Рівненщині? Дивіться у сюжеті Сніжани Твардовської.
Ще зовсім недавно українців та й решту населення лякав страшний коронавірус. І вже у січні поточного року у світі зафіксовано новий спалах хвороби – метапневмовірус, який заражає сотні людей. Це захворювання відоме людству вже давно, проте саме в останні дні кількість хворих різко почала зростати. Від початку сезону в Україні Центр громадського здоров'я підтвердив чотирнадцять випадків цього вірусу, але їх може бути більше.
На початку дві тисячі двадцять п'ятого року в Китаї зафіксували спалах метапневмовірусної інфекції. У мережі з'являються кадри переповнених людьми лікарень. Такі новини викликають занепокоєння і бурхливі обговорення. Тим більше, що в Україні вже теж повідомили про випадки захворювання. В Україні поки що підтверджені чотирнадцять випадків захворювання на метапневмовірусну інфекцію, повідомив Центр громадського здоров'я.
Ми запитали у рівнян, чи знають вони бодай щось про новий спалах захворювання.
Чую і боюся, тому що перехворіла дуже сильно коронавірусом, чуть не померла.
До цього часу взагалі ніколи не хворіла ні грипами, нічим. Ну, як корона мене схопила, то зараз всіх вірусів боюся. Діти недавно, внуки перехворіли. Я думаю, що, власне, це був цей вірус, тому що вони ще до тієї пори кашляють.
За новий вірус чули ми, що він масово в Китаї знову розпочався. Дивуватися нема чому, оскільки весь світ пішов не тим напрямком. При такому розвитку технології можна лікувати все. А чого появляються віруси? Чого? Значить, їм кому-то це вигодно. Для нас, старших покоління, звісно, це погано, оскільки, ну, самі розумієте, здоров'я трошки вже не таке, як в молодості, та й, напевно, більше коштів прийдеться витрачати на лікування, що сьогодні не дешево.
Раніше я сама хворіла коронавірусом, але про новий підвид я абсолютно нічого не чула. Стосовно того, мої які були би дії, напевно, як і всі розумні люди, звернулися до свого сімейного лікаря без ніякої своєї там самодіяльності і самолікування, тому що, знову ж таки, ти не знаєш його наслідків, його особливостей і як і з чим його потрібно якби правильно лікувати.
За словами лікарів, метапневмовірус не є збудником і не становить значної загрози. Симптоми та перебіг хвороби нагадує вже знайомий усім ковід дев'ятнадцять. Як зазначають у Рівненському обласному центрі контролю та профілактики хвороб, у Рівному захворювання на метапневмовірус зафіксовано не було.
Ці збудники не є чимось новим для, ні для України, ні для світу, ні в тому числі і для Рівненської області. Декілька років ми мали ковід, то в ковідні часи дев'яносто п'ять, якщо не більше відсотків збудників, які були виявлені, це був саме збудник SARS ков два. Тому, коли ковід трошки знижує оберти, скажімо так, і виходить вже на рівень з іншими респіраторними вірусами, нам здається, що це щось таке страшне, будь-який новий вірус, він є смертельним чи щось подібне, хоча це насправді не так, ми просто повертаємось до, до ковідних рівнів захворюваності.
Марія Носалєва додає, ця хвороба особливо небезпечна для людей похилого віку та маленьких дітей.
Основними симптомами цього вірусу є, як і в інших респіраторних вірусів, ломота в тілі, температура, нежить, біль у горлі. Так, можуть бути ускладнення у вигляді пневмоній, але це лише якщо людина до цього мала хронічні захворювання або вчасно не звернулася до лікаря. Серед груп ризику, як завжди, це люди з хронічними захворюваннями, це люди похилого віку або ж маленькі дітки, бо в них дещо по-іншому розвинута дихальна система.
Вакцини від цього вірусу та спеціального лікування не існує. Аби вберегти себе, потрібно дотримуватися базових рекомендацій із профілактики. Лікарі запевняють, наразі панікувати не варто. Ситуація на Рівненщині контрольована.
А я нагадую, що ви дивитесь новини підсумки і далі ми поговоримо про таке. На Рівненщині голова громади за сорок тисяч гривень дав дозвіл вирубати близько восьмисот дерев. У Здолбунові два підприємства судяться через сміття. На території навчального закладу на Березнівщині вибухнула котельня. Є загиблий. Одне дерево – п'ятдесят гривень. У таку цифру оцінив молоді сосни голова Малинської громади на Рівненщині. Посадовця на отриманні хабаря затримали правоохоронці. У повідомленні прокуратури йдеться, що чоловік за сорок тисяч гривень дав дозвіл вирубати близько восьмисот дерев. Голові громади вже обрали запобіжний захід, який саме і що сам чоловік каже про це затримання у матеріалі далі.
Село Малинськ на Рівненщині. Тут на другий день нового року до голови громади навідалися правоохоронці. Посадовцю якраз передавали останню частину хабаря, повідомила прокуратура.
За даними досудового розслідування, посадовець одержав хабар за надання згоди на вирубку молодих сосен на землях комунальної власності та перевезення новорічних дерев. Свої послуги чоловік оцінив у майже сорок тисяч гривень, які одержав трьома траншами, дозволивши при цьому вирубку майже восьмиста сосен.
Чоловіка взяли під варту з можливістю внесення застави. Суму у сто двадцять одну тисячу сто двадцять гривень він сплатив і уже на волі. У робочому кабінеті Анатолія Дімітрова немає. Найближчим часом він там не з'явиться теж, бо ж за тим же ж рішенням суду його відсторонено від посади.
Ну, сьогодні ми побачились буквально п'ять хвилин, і він особисто мені сказав, що його не буде до першого березня.
Пані Ірина – секретар сільської ради. Після відсторонення голови саме вона по закону перша людина у громаді. Але станом на сьоме січня, каже, рішення суду до сільської ради ще не надійшло. Коли відбувалося саме затримання другого січня, розповідає жінка, була у відпустці. Повернулася, коли уже все трапилося.
Знаю не більше, ніж зараз відомо всім решті. Тобто я не була присутня, я не знаю, що тут відбувалося. Взагалі ситуацію знаю тільки з, з того, що мені розказували колеги або знайомі.
Затримали Анатолія Дімітрова біля навчального закладу у Яринівці. Також проводилися обшуки у приміщенні Малинської сільської ради. Сам посадовець нічого пояснювати не став.
Мені адвокат заборонив коментувати це все поки. Вибачайте, пізніше.
Секретар Малинської сільської ради повідомила, що існує законна процедура, за якою можна зрізати дерева на земельній ділянці, яка у комунальній власності.
Заявник звертається до сільської ради з заявою що, щодо видалення дерев і з якою метою. Після цього ми створюємо спільну комісію, в яку входить обов'язково інспектор з екології, з екологічної інспекції. Після цього комісія обстежує ці дерева і складає відповідний акт, які дерева, в якій кількості підлягають видаленню.
За словами жінки, подібних звернень не було і жодних рішень депутати не приймали. За даними прокуратури, сорок тисяч гривень посадовець взяв за дозвіл зрізати майже вісімсот сосон. Це виходить десь по п'ятдесят гривень за одне дерево. Також у прокуратурі повідомили, що дерева, про які йдеться, зрізали. Наразі по Анатолію Дімітрову триває досудове розслідування. Усі факти встановлюються. Якщо його провину доведуть, то максимальна міра покарання – позбавлення волі від п'яти до десяти років.
Гори сміття поза сміттєвими баками. Чому в Здолбунові це є проблемою? Раніше послуги із вивезення сміття п'ять років надавала приватна компанія. Договір із нею завершувався на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому в останні дні дві тисячі двадцять четвертого було проведено конкурс, де перемогу святкувало комунальне підприємство «Здолбунівське». Для нього міська рада закупила сміттєвоз за три мільйони гривень та нові контейнери на сміття. Відтак, з нового року вже комунальна структура взялася за прибирання непотребу на вулицях Здолбунова, але, як виявилося, встигають не всюди. Чимало вулиць міста у смітті, контейнери не завжди є на тих місцях, де вони були раніше. У міській раді Здолбунова кажуть, ситуація контрольована, а це тимчасові незручності. Вони були і при роботі попередників. Обіцяють докупити контейнери і встановити їх не лише там, де вони були раніше, а й там, де їх ніколи не було. У свою чергу, приватна компанія, яка з дві тисячі дев'ятнадцятого року надавала таку послугу, так просто віддавати бізнес не хоче. Вони на рішення конкурсної комісії подали у суд і говорять про зловживання при обранні переможця. Також кажуть, що заробітки там невеликі, а от навантаження на бюджет Здолбунова зростуть, бо ж треба платити і зарплатню, і техніку докупити, і контейнери. У ситуації розбиралася наша Сніжана Твардовська.
Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Саме так можна сказати про декілька вулиць міста Здолбунова. Тут є декілька місць, де люди залишають пакети зі сміттям. Втім, наразі контейнерів тут немає. За словами заступника директора товариства з обмеженою відповідальністю комунальних підприємств Віктора Волощенка, раніше на цих місцях завжди були контейнери. Однак, коли вивозом сміття почало займатися інше підприємство, їх забрали.
У нас контейнери були розставлені по місту, ну, в, в, в більшості місць загального користування, де не можна поставити контейнери, у нас здійснювався вивіз по приватному сектору будинків. І, ну, здійснювався він згідно графіку щодня, крім неділі.
Наразі ці контейнери за умовами договору по місту має поставити комунальне підприємство «Здолбунівське», яке виграло тендер. Однак конкуренти стверджують, переможці конкурсу мають ряд порушень.
І ми звернулися з ними до суду. А саме є проблеми у них з розрахунками по кількості техніки. Тобто в них не вистачає техніки, якою вони мали забезпечити вивіз по місту Здолбунів.
Е, Вони заключили договори, які закінчувалися тридцять першого грудня цього двадцять четвертого року. Для Здолбунівської громади це величезне навантаження на бюджет. Вони виділили значну суму коштів, понад три мільйони, на купівлю автомобіля і купівлю вже контейнерів. Тобто ми розуміємо, що реальних контейнерів в них не було, машини в них не було, техніки не вистачало.
У свою чергу переможці конкурсу комунальне підприємство «Здолбунівське» запевняють, відсутність контейнерів на вулицях міста – це проблема тимчасова.
двадцять сьомого листопада відбувся конкурс, на яке ка пе «Здолбунівське» подалося. Ми подали документацію, на якій конкурсна комісія визнала нас переможцями. Згідно конкурсної комісії, сто шістдесят один контейнер ми закупили, розставили, але цього замало. Ми за свої власні кошти додатково закупляємо ще, що вони в дорозі, там, де їх немає, ми їх доставимо. Ми нові гравці на цьому ринку, я думаю, що за декілька днів ситуація буде покращена, і ми заберемо все сміття, яке в місті, і в подальшому місто буде чисте.
Організаторами конкурсу на вивезення сміття у місті була Здолбунівська міська рада. Там, кажуть, контейнерів у місті вдосталь.
першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року закінчився п'ятирічний термін попереднього конкурсу. Міська рада оголосила початок і проведення конкурсу. Сміття – це така штука, що там нарікання будуть завжди. Навіть в великих європейських містах ви бач-, були, бачили і чуєте, і знаєте, що сміття – це проблема номер один. Тим більше в нас, коли люди, е, взагалі економіка не заточена, скажімо грубо так, на роздільне збирання сміття.
Отож, чи забезпечить новий виконавець робіт місто контейнерами та чи зробить його чистим, побачимо згодом.
Котел розлетівся на шматки. На території навчального закладу на Березнівщині вночі вибухнула котельня. Є загиблий. Директор має версію, чому так трапилося, але із нею не погоджуються рідні брати загиблого. Попередні висновки вже дали працівники Де Ес Ен Ес та правоохоронці. Скликали й термінову нараду на рівні обласної військової адміністрації. Анонсують перевірки навчальних закладів. Детальніше дивіться далі.
Трагедія на території навчального закладу у селі Кам'янка, що входить у Березнівську громаду. Близько п'ятої години ранку, дев'ятого січня, вибухнув котел. Загинув працівник. Директор Кам'янського ліцею розповідає, діти на канікулах і за день до трагедії ліцей не опалювали, економили. Додає, фатальної ночі свою роботу машиніст котельні розпочав о четвертій нуль нуль. Через сорок хвилин пролунав вибух, який почув сторож і підняв усіх на ноги.
Версія, на мою принаймні думку, така, що він, затопивши котла, не включив насоси.
Щось призвело до даної трагедії. Це один із кращих кочегарів. По-перше, він досвідчений. За ним не спостерігалося вжиття спиртних напоїв. Він був майстер на всі руки.
Директор повідомив, що у приміщенні, яке знаходиться за тридцять метрів від школи, було два котла. Розірвало новіший, який встановили у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. На місці трагедії ми зустріли рідних братів загиблого.
А скільки ви тут робите? тридцять років. І що ви до, до що, що зробили? Що котельня ось гамно, а не котельня. Що, що ви втикаєте? Ну, що ви втикаєте?
Чоловіки кажуть, їхній брат напередодні трагедії себе погано почував. Також додають, що їм він скаржився на роботу.
Каже, воно то перед тим, як я спілкувався, каже, що мені погано робиться. І каже, в котелі які гази були. А що за гази, я вам можу, теж не можу об'яснити. Те, що я чув налічно з братом.
Брат, от людина, він мусив включити. А, але як воно гази стравлював, то він нічого не прийняв директор.
Михайло додав, що брату був п'ятдесят один рік і у нього залишилося троє неповнолітніх дітей – тринадцяти, чотирнадцяти та шістнадцяти років. У поліції щодо цієї ситуації розпочали розслідування.
Слідчі за цим фактом відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті двісті сімдесятої Кримінального кодексу України, тобто порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки. Попередня причина вибуху – несправність водяного насосу. Втім, у ході досудового розслідування поліцейські встановлюватимуть усі обставини події.
Учні були на канікулах, мали тринадцятого січня йти у школу, втім, розповів директор, прийняли рішення на тиждень канікули продовжити. Наразі дистанційний формат навчання не розглядають.
Один котел збережений. Було керівництво міської ради присутнє. Є така домовленість, що ми готуємо відповідний лист про те, що були виділені відповідні кошти для придбання другого котла, ну і ремонт даного модуля. Принаймні одного котла нам поки що, принаймні при таких погодних умовах, абсолютно буде достатньо, щоб обігріти приміщення.
Через трагедію у Кам'янці термінову онлайн-нараду із керівниками управлінь освіти у громадах провели в Рівненській обласній військовій адміністрації. В подальшому планується перевірка всіх закладів освіти області на дотримання правил протипожежної безпеки. Також йдеться у повідомленні Рівненської ОВА. Заступник начальника ГУ Д С Н С України у Рівненській області Тарас Патій розповів, цитата, «Було встановлено, що відбулася розгерметизація приладу через неправильну експлуатацію». Кінець цитати. Нові деталі повідомив і директор департаменту освіти і науки Рівненської ОДА Петро Коржевський.
Під час перевірки були з'ясовані і інші факти порушень. Зокрема, оператор котельні не пройшов пожежно-технічний мінімум і не мав відповідного посвідчення.
Кримінальне провадження відкрито, розслідування триває.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна.